Доброго дня, шановні слухачі! Тема цього відео буде актуальною на сьогоднішній день, і ми розглянемо з вами закриття періоду та налаштування, пов'язані з початком нового дві тисячі двадцять першого року. В розділі «Грошові кошти зобов'язання» знаходяться документи для відображення операцій закриття періоду. Документ закриття місяця призначений для розрахунку курсової різниці при переоцінці валютних коштів. Цей документ використовують тільки ті установи, які працюють з іноземною валютою. Документ закриття року призначений для автоматичного закриття в кінці кожного кварталу залишків на рахунках сьомого та восьмого класу рахунків. Для цього в документі поряд з видом операції «Закрити рахунки доходів» та «Закрити рахунки видатків» ставимо прапорці. Рахунок обліку фінансового результату визначається з параметрів рахунків витрат та доходів, вказаних для джерела фінансування. Тому обов'язково потрібно, коли налаштовуємо джерело фінансування, на закладці «Рахунки доходів витрат» заповнювати рахунки. Документ створюється на останню дату кварталу, тобто тридцять першого березня, тридцятого червня, тридцятого вересня та тридцять першого грудня. І час повинен бути двадцять три години п'ятдесят дев'ять хвилин п'ятдесят дев'ять секунд. Зазначимо дату тридцять перше грудня і зазначимо час. Рахунки доходів та витрат також можемо закрити документом визначення фінансового результату. Цей документ буде зручний тим, що ми можемо закривати період за кожним джерелом фінансування окремо. Заповнюємо закладку «Витрати». Табличну частину ми можемо заповнити за допомогою кнопки «Додати» або «Заповнити». І тоді у нас заповнюються автоматично дані. Цей документ також зручний тим, що ми можемо підкоригувати суму, якщо потрібно. Заповнюємо закладку «Доходи» та рахунки фінансового результату. В документі закриття року на останню дату року тридцять першого грудня зазначаємо прапорцем вид операції «Закрити дані фінансового обліку».
Якщо потрібно закрити залишки по укладеним договорам, то ставимо прапорець «Закрити рахунки нуль три бюджетні зобов'язання». Якщо на протязі року проводили переоцінку необоротних активів, то для закриття залишків на рахунку п'ятдесят три ставимо прапорець поряд з видом операції «Закрити переоцінки необоротних активів». Проводимо документ і проаналізуємо проводки. Натискаємо кнопку «Дебет-кредит». І бачимо, що у нас сформувалася проводка дебет сімдесят один одинадцять, кредит п'ятдесят п'ять одинадцять. Рахунок доходів від реалізації продукції робіт послуг закривається на фінансові результати виконання кошторису звітного періоду. Сформувалася проводка дебет сімдесят п'ять одинадцять, кредит п'ятдесят п'ять одинадцять. Доходи за необмінними операціями закрилися на фінансовий результат. І у нас закриваються витратні рахунки класу вісім також на фінансовий результат. Сформувалася проводка дебет нуль тридцять один по забалансовому рахунку, закривається залишок за договором. І сформувалася проводка п'ятдесят три одинадцять, кредит, дебет, дебет, кредит п'ятдесят п'ять дванадцять. Списання сум переоцінки в межах нарахованого зносу. І далі дивимося, що у нас сформувалися проводки по закриттю залишків на рахунках фінансового плану рахунків. Проаналізувати операції ми також можемо, зайшовши в розділ «Звітність», відкриваємо бухгалтерські звіти і сформуємо оборотно-сальдову відомість за дві тисячі двадцятий рік. Вибираємо період рік. І ми бачимо, що у нас рахунки класу сім та вісім закрилися. Слід також зазначити, що в кінці кожного кварталу, а краще кожного місяця, потрібно встановити дату заборони зміни даних. Заходимо в розділ «Адміністрування», підсистема «Сервіс» і відкриємо регістр відомостей дати заборони зміни даних. Встановлення дати заборони може бути для всіх користувачів та за користувачем. Якщо ми вибираємо за користувачем, то у нас є можливість встановити дату зміни заборони даних для кожного користувача окремо.
І спосіб зазначення дати заборони може бути загальна дата за розділами та за розділами і об'єктів. Якщо ми вибираємо за розділами, то у нас є можливість встановити окрему дату заборони зміни даних для бюджетного обліку, казначейського та обліку заробітної плати. Якщо ж ми вибираємо за розділами і об'єктів, то у нас є можливість встановити дату заборони зміни даних для окремого підрозділу. І дата заборони може бути довільна дата, кінець минулого року, минулого кварталу, минулого місяця, минулого тижня та попередній день. Зазначимо кінець минулого місяця. Якщо ми ставимо прапорець «Дозволити зміну даних до дати заборони», то у нас є можливість поставити кількість днів після дати заборони. Для чого все це потрібно? Якщо в системі працює багато користувачів, та навіть якщо користувач один, то ми не застраховані від помилок. І можемо, створюючи документ, набрати помилково дату попереднього періоду, або коли копіюємо документ, змінити його. І тоді наш облік зламається, і ми будемо дуже довго шукати помилку. Тому якщо ми встановили дату заборони даних, то документи, створені до цієї дати, неможливо ні змінити, ні зробити їх непроведеними. Ми можемо, можемо їх відкривати, бачити, але не змінювати. Я відкрию документ попереднього періоду, і ми бачимо, що змінити ми дату не можемо. Заходимо за кнопкою «Ще», бачимо, що дія «Відмінити проведення» не актуальна. Настав новий дві тисячі двадцять перший рік. Змінилися нормативні величини для розрахунку заробітної плати. І це потрібно відобразити в програмі. Зайдемо в розділ «Адміністрування», «Підтримка та обслуговування», «Оновлення версії програм» і зайдемо за гіперпосиланням «Опис зміни до програми». Ми бачимо, що у нас новий реліз останній один два шість один, де внесені зміни, оновлені індекси інфляції, додані нові значення розмірів прожиткових мінімумів, мінімальна заробітна плата.
І оновлені дані свят на дві тисячі двадцять перший рік. Але якщо з якоїсь причини ви не оновили програму, а вам потрібно терміново нарахувати заробітну плату, то ми можемо це зробити вручну самостійно. Заходимо в розділ налаштування зарплати, заходимо в регістр відомостей, відомості про внески в фонди Є С В, прожиткові мінімуми, розміри мінімальної заробітної плати, розміри пільг П Д Ф О і відображаємо самостійно нормативні величини. Ми також можемо заповнити індекс інфляції на потрібну дату. На початку кожного нового року потрібно заповнити виробничий календар. Виробничий календар знаходиться в розділі «Налаштування зарплата». Створювати новий виробничий календар не потрібно. Ми клацаємо двічі мишкою і натискаємо кнопку «Заповнити за замовчуванням». І у нас автоматично заповнюється календар та переносяться святкові дні. Якщо я зайду на незаповнений календар, то ми бачимо, що всі дати червоного кольору. Так виглядає незаповнений календар. Ми також можемо змінити, перенести святкові дні або неробочі самостійно. Ставимо курсор на потрібну дату і натискаємо кнопку, праву кнопку мишки «Змінити день», вибираємо дію або перенести день. І переносимо на потрібну дату. Після того, як ми заповнили виробничий календар, нам потрібно ще заповнити графік роботи співробітників. Ми заходимо вже в налаштований графік роботи, натискаємо кнопку «Заповнити». Рік, за який відображається графік роботи, у нас дві тисячі двадцять перший, і у нас заповнюється автоматично графік. І натискаємо кнопку «Записати та закрити». На цьому у мене все. Дякую за увагу. До побачення.